Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму та Ростовської області, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської області та випустив вісімдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахеди» безпілотників інших типів. Станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття сорока п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Хмельницькій, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Внаслідок активної протидії Сил оборони сорок ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок ракетного удару пошкоджено приватні багатоквартирні будинки та муніципальне майно на Сумщині та Дніпропетровщині. Попередньо без жертв та постраждалих. Влучань Б П Л А не зафіксовано. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вчора внаслідок вечірньої атаки по Кривому Рогу Дніпропетровської області пошкоджені житлові будинки, лікарня, школа, перебито лінії електропередач, зупинено роботу однієї з котелень. Про це повідомляє голова місцевої адміністрації. Всю ніч комунальні служби працювали над ліквідацією наслідків атаки. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Велика Британія заявила про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Це двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. Попередньо відомо, що до оборонного пакета мають увійти обладнання для посилення військово-морського флоту України, включаючи малі катери, розвідувальні безпілотні літальні апарати, надводні кораблі без екіпажу, боєприпаси та протимінні безпілотні літальні апарати – близько ста шістнадцяти мільйонів доларів. Обладнання П П О, включаючи радари, наземне обладнання приманку та системи електронної боротьби з дронами – приблизно вісімдесят п'ять цілих шість десятих мільйона доларів. Забезпечення підтримки та запчастин для систем, раніше поставлених в Україну – майже тридцять три мільйона доларів. Забезпечення понад тисячі систем радіоелектронної боротьби з безпілотниками та на спільну закупівлю респіраторів та обладнання для посилення захисних можливостей Зе Ес У – близько сорока дев'яти мільйонів доларів. Крім того, відомо, що Збройні сили Британії можуть бути направлені в Україну для навчальної місії. У Брюсселі президент Володимир Зеленський зустрівся з французьким колегою Еммануелем Макроном. Це вже восьма їхня зустріч цього року. Головні теми, які обговорили під час зустрічі – військова допомога та потреби українських воїнів, Зеленський передав перелік того, що необхідне захисникам на полі бою, а також для посилення протиповітряної оборони і далекобійних спроможностей. Після зустрічі Зеленський повідомив журналістам, що обговорив із Макроном можливість відправки миротворчого контингенту в Україну. Глава української держави додав, що позитивно сприймає те, що Макрон вже розмовляв з деякими лідерами щодо миротворців. А під час зустрічі Зеленського з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте окрему увагу політики приділили зміцненню української П П О, особливо зараз, під час зими. Державний департамент США оголосив про запровадження повторних санкцій проти компаній, суден та осіб, які вже перебувають під обмеженнями через участь у будівництві російського газопроводу «Північний потік-два». До санкційного списку додані одинадцять російських компаній, а також сімнадцять суден. Тариф на електроенергію для населення у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте до дев'яти гривень за кіловат на годину. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Такого значення тариф досягне не відразу. З червня наступного року його підвищать у півтора рази, а далі ще буде один чи два етапи підвищення. Тариф на електроенергію і решту комунальних тарифів, очевидно, не чіпатимуть до закінчення опалювального сезону, наголошує експерт. Та вже з першого червня вартість світла для населення зросте приблизно до семи гривень. Ймовірний новий тариф становитиме шість з половиною – сім гривень за кіловат на годину.